На сцену запрошуються неймовірні, талановиті, неперевершені гурт Ліберті! Оплески! Солістка, вокалістка, а також гітаристка Анастасія Костюк і барабанщик В'ячеслав Кастравець. Ваші оплески! Славік, підніми руку, хай тебе побачить ще раз. Найкращі наші. Солісти Іван Глущенко, Ліза Алексе, Алексенко, Ніка Малаховська. Вокальний керівник Неля Царан. Оплески! А зараз на сцену запрошуємо а, наш прекрасний, найпрекрасний колектив творчої студії «Вечорниці». Вокальний гурт «Мрія». Керівник Саран Неля Іванівна. Ваші оплески. Виходьте, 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 не бійтесь. Ось давайте сюди, сюди, да, проходьте, проходьте. Неперевершена вокалістка, чарівний голос Одеси Дарина Сідорова. І ще раз оплески, Даша. Вокальний керівник Дарини Юлія Бурдейна. Ваші оплески. Прекрасна робота. Відомий український джазовий піаніст, композитор, викладач, аранжувальник Олексій Петухов. Льоша є де з нами. Льоша, на сцену Олексію. Учасник міжнародних джазових фестивалів, аранжувальник багатьох проєктів, піаніст і музикант Олег Ясинський. Олега, дякуємо тобі. Найкращий саксофон Одеси, Головного управління Національної поліції України в Одеській області Дмитро Радченко. Сержант Збройних сил України, найкращий барабанщик В'ячеслав Василович. Власниця неперевершеного чудового вокалу Ганна Бажак. Поаплодуйте! Ведучий сьогоднішнього вечора Сергій Горбенко. Оплески. Дякую.
Керівник студії «Music», наш неперевершений видатний музикант України Олександр Леонтійович Кузьмич! Окрема, окрема велика подяка за гарний звук, за технічну підтримку і всіляку допомогу справжньому новодолинському легеню. А він вже поняв, що я кажу, і мене монітор зразу піднімає, да? Ще можна підняти трохи? Справжньому новодолинському легеню за гарний звук, за технічну підтримку Андрій Саран! Окрема подяка за вокальну підготовку номерів New History, Liberty і Мрії Неля Царан. І у нас величезне спасибі, велика подяка нашим друзям прокатної компанії Soundcheck Нікіта Комаровський і Іван Калайджи. Ваня, Ваня, ви знаєте, друзі, оці світлоефекти, які ви бачили сьогодні цілий вечір, це все наш чарівник Іван. Підіймись, будь ласка, хай тебе люди побачать. Оплески Івану. Ну що ж, дякую. А знаєте, як сказав наш кобзар, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава. Слава Україні! На цьому все. Дякуємо. Сподіваємося.